В селі Степок на території православного сестринства Святої княжні Іуліанії Ольшанської нещодавно з'явився пам'ятний знак – Поклінний хрест на честь загиблих на полях бою воїнів Великої Вітчизняної війни, афганців і чорнобильців.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімось всі ми низько до землі їм, квітами устелим їх тернистий шлях.
На святковий мітинг і церемонію відкриття приїхало багато гостей. Тут можна було зустріти ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів внутрішніх військ Ем Ве Ес України, представників організації Афгано-Чорнобильського братства «Побратими». Звісно, не оминули своєю увагою цю подію і наші посадовці.
Дозвольте мені від імені Обухівської районної ради, від депутатського корпусу, від всієї нашої виконавчої і представницької влади привітати вас всіх на цій славній землі з нагоди величних подій. Це і шістдесят п'ята річниця визволення нашої держави від німецько-фашистського полонення і, безумовно, відкриття монументу на цю честь.
Ініціатором відкриття пам'ятного знаку був староста храму Анатолій Пилипець. Фінансові питання він взяв на свої плечі. Та без активної підтримки православного сестринства на чолі з Галиною Маковій і допомоги генерал-лейтенанта Ігоря Гаріпова навряд чи ця мрія так швидко втілилася б у життя.
Я дуже вдячний, в першу чергу, місцевим органам влади, общине, которая здесь присутна, и тем ветеранам, которые все нашли хвилину прибыть сюда. Чему? Потому что духовность, которая возрождается в нашей краине, она не может быть красной, белой, помаранчевой, желтой или какой-то либо. Все здесь присутні со стороны ветеранов внутренних войск принимали участие в Великой Отечественной войне, межрегиональных конфликтах, в Чернобыле, в Афгане. И они смотрели, кто какой политического окраса. Мне дуже приємно, що сьогодні всі собрались.
Поклінний хрест – це знак пошани, знак пам'яті, але ніщо так не свідчить про те, що героїчні вчинки наших співвітчизників не забуті, як сльози на очах у присутніх людей. Бо святковий настрій в такий день неодмінно переплітається з болем утрати.
В глубоком горе на перекресток двух дорог нашел солдат в открытом поле травой заросший бугорок. Стоит солдат, и словно комья застыли в горле у него. Сказал солдат: встречай, Прасковья, героя, мужа своего, готовь для гостя угощенье, накрой в избе широкий стол, свой день, свой праздник возвращения к тебе я праздновать пришел. Никто солдату не ответил, никто его не повстречал, лишь только теплый летний ветер траву могильную качал.
Урочисте відкриття поклінного хреста відбулось з нагоди шістдесят п'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Але приємно, що подвиги тих, хто завжди був на сторожі безпеки свого народу, сьогодні були вшановані.
Я представляю покоління, яке є нащадком, наступником переможців. Якби не було перемоги в Великій Вітчизняній війні, не появилися б і, мабуть, і ми в такому вигляді, яким ми є. І коли для нас прозвучав також наказ відбути до Афганістану для захисту наших інтересів, нашої держави, ніхто, всі, без, без, всі безвідмовно пішли виконувати цей наказ. Коли сталася велика біда в Чорнобилі, ніхто із наших воїнів не відмовився від участі у за-, в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції.
Світла пам'ять цим загиблим у боротьбі за наше життя. Наталія Білогурова, Олексій Козир, Олександр Костенніков, студія «Бард», Степок.